Середа, сьоме червня. В ефірі одинадцятого каналу «Новини». В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Збройні сили України перейшли у контратаку на Бахмутському напрямку. Усі подробиці на початку. Катастрофа світового масштабу. Другу добу поспіль жителі Херсонщини намагаються евакуюватися із підтоплених осель. Українці рятують тварин, які опинились у водяній пастці. Зворушливі кадри, які вже облетіли весь світ. Розробляють ампутовані кінцівки для швидкого та якісного протезування у реабілітаційному центрі «Рекавері». Відновлюють поранених військових. Ніч на Дніпропетровщині пройшла без обстрілів. Попри сигнали тривоги, ворожих ударів не було. Та зранку рашисти продовжили терор мирного населення. Під прицілом окупантів Нікопольщина.
Попередньо загиблих та поранених немає. Наслідки обстрілів наразі уточнюються.
Від оборони до наступу Збройні сили України перейшли у контратаку на Бахмутському напрямку. Тим часом на Херсонщину окупанти спрямували триста п'ятдесят снарядів, а ще влучили по аміакопроводу на Харківщині. Головні події за добу в нашому дайджесті.
сімдесят обстрілів та понад триста п'ятдесят снарядів. Так ворог атакував Херсонщину за добу. Гатили з мінометів та градів, а ще застосовували безпілотники та авіацію. У Херсоні загинула людина, також є поранений. На Харківщині вдарили по аміакопроводу. Про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Поблизу насосної станції біля села Масютівка зафіксовані шість прильотів. Аміаку у повітрі не виявлено. Ситуація контрольована, запевняє місцева влада.
Коли ми прибули на цю станцію, дослідження показали про те, що спрацювали запобіжні клапани зворотнього тиску і, власне кажучи, зупинили порив.
Тим часом Збройні сили України успішно контратакують на Бахмутському напрямку. Про це заявляє командувач сухопутних військ. Відомо, що З С У увійшли до Берхівки, а от спроби росіян наступати поблизу Авдіївки, Північного, Невельського та Мар'їнки провалилися. Загалом за добу українські захисники відбили дванадцять ворожих штурмів.
Наша авіація понад двадцять разів вдарила по особовому складу окупантів та зенітно-ракетних комплексах Російської Федерації. Також Збройні сили України знищили російський штурмовик Су двадцять п'ять та чотири розвідувальних безпілотники.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили дев'ять пунктів управління, чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, три склади боєприпасів, зенітно-ракетний комплекс, чотирнадцять артилерійських підрозділів противника на вогневих позиціях та вісімнадцять інших важливих цілей ворога.
За добу на українській землі стало на вісімсот вісімдесят окупантів менше. Загалом Збройні сили України знищили понад двісті дванадцять тисяч російських солдат. Катерина Нічик, Сергій Сокольчук. Новини одинадцятого каналу.
Катастрофа світового масштабу. Другу добу поспіль жителі Херсонщини живуть, наче у фільмі жахів. На окупованих територіях люди вилізають на дахи будинків і благають про допомогу. В зоні лиха нині перебуває до сорока тисяч українців. Утім, ситуація ще може погіршитися. Подробиці дивіться в нашому матеріалі.
Селище Приозерне, Херсонщина. У воді безпорадно борсається пес. Намагається вибратися із пастки.
Бідна собачка. Хазяїва уїхали і бросили.
У Херсоні під водою цілі райони. А ось під окупованими Олешками люди видираються на дахи будинків і благають про допомогу. Подекуди ж домівки несе течією.
Давай, домик, прощай.
На березі річок масовий мор риби. Ці кадри зафільмували у селі на Дніпропетровщині.
Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії.
У Мінохорони здоров'я просять людей не збирати загиблу рибу. Також закликають пити лише бутильовану та привозну воду, бо на дні Каховської ГЕС могло бути безліч небезпечних речовин, зокрема хімікатів. Та ситуація з повінню на Херсонщині ще ускладниться. Вода прибуватиме протягом дня приблизно на метр. Під загрозою близько вісімдесяти населених пунктів, які фактично можуть зникнути назавжди. Нині ж в області затоплені сотні будинків, евакуйовані понад тисячу сімсот людей. Більшість із мікрорайону Корабел.
Цієї ночі почало підтоплювати Білозерську громаду, до якої вчора вода ще не дісталась. Загалом станом на ранок затоплено тисяча вісімсот п'ятдесят два будинки на правобережній Херсонщині.
Вже всі працюють, аби допомогти людям, які опинились в зоні підтоплення.
Тим часом, аби допомогти із питною Кривому Рогу, Нікополю та Марганцю, Кабмін виділив півтора мільярди гривень. На ці гроші урядовці планують побудувати два нові магістральні водогони.
Роботи почнуться просто зараз, щоб не втрачати дорогоцінний час. Відповідальним за реалізацію проєктів буде Держагентство з відновлення.
Тимчасово ж окупований Крим цим підривом дамби росіяни тепер залишили без води на найближчі п'ять-десять років, кажуть українські владці. Айміна Арнаут, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Близько ста п'ятдесяти поліцейських Дніпропетровщини нині працюють на Херсонщині, ліквідовують наслідки теракту на ГЕС. Також залучені майже сто співробітників Де Ес Ен Ес та тридцять сім одиниць техніки з нашої області. Рятувальники допомагають евакуйовувати населення. На Нікопольщині ввели режим жорсткої економії води. Жителів закликають заощаджувати як питну, так і технічну та робити максимальні запаси. Нині вирішують питання завезення у магазини додаткових об'ємів води. Гендиректор МАГАТЕ прибуде на Запорізьку АЕС. Рафаель Гроссі очолить місію підтримки України на атомній електростанції. Поїздка запланована на наступний тиждень. На своїй сторінці у Твіттері Гроссі повідомив, що наразі немає короткострокового ризику для ядерної безпеки. Катастрофа світового масштабу. Про наслідки підриву Каховської ГЕС поговоримо з професором, кандидатом біологічних наук Національного технічного університету Дніпровська політехніка Артемом Павліченком. Пане Артеме, я вас вітаю.
Добрий день.
Отже, страшенна екологічна катастрофа в історії України, Херсон і прилеглі села у воді. Під загрозою затоплення близько ста населених пунктів. Чи втратимо їх, ми їх назавжди?
Це складне питання. Чому? Тому що великі обсяги води будуть поступово наповнювати прилеглі території, буде розтікатися в ці потоки. Що стосується, чи втратимо, чи не втратимо, все залежить від того, як буде врівноважуватися рівень води. Вода має такі властивості, вона завжди, завжди стікає в пониження рельєфу і, за прогнозами, вона буде поступово перетікати в Чорне море. Тому
Вона, вона буде в старому руслі, так? От.
вона буде рухатися по тим формам рельєфу, де вона може стікати вниз. Тобто вона не буде триматися дуже довго там, де немає певних перепон, певних загороджень. Тому фактично все одно буде стікати і цей потік буде поступово врівноважуватися. На даний момент треба дочекатися зупинення цього рівня, врівноваження рівня, і в подальшому можна вже робити прогнози. Що стосується населених пунктів, звісно, що питання техногенної безпеки надзвичайно важливе.
Треба розуміти, що вода дуже стрімко наповнювала ці території і, звісно, що захоплювала разом з рухом всі ті предмети, які знаходилися по, по, по мірі її стікання. Це і звалище відходів, це і, напевно, цвинтарі, і вигрібні ями, тобто дуже багато об'єктів.
Ну, от саме про це я хотіла вас запитати, що прогнозують екологи, а, які довгострокові і короткострокові перспективи?
Ну, саме, саме головне – це в першу чергу вода, яка зараз знаходиться навколо, вона є непридатною для будь-яких потреб. Ні для вживання в жодному чині, вживання для пиття, технічно, технічного призначення і, відповідно, тільки та, яка або привозна, і яка пройшла відповідне очищення. Звісно, що на даний момент це тільки привозна вода може бути. Що стосується короткострокової, в першу чергу треба дочекатися стабілізації рівня води для того, щоб зрозуміти, на якому рівні вона зафіксується, і тоді вже треба буде приймати рішення, що робити з цими територіями.
А скільки чекати?
Це не менше тижня, десяти днів. Все залежить від кількості води, яка буде надходити. Звісно, що це складні процеси. Прогнози можна робити, але вони повинні уточнюватися залежно від того, які форми рельєфу. Звісно, що вода може проривати певні ділянки і рухатися за іншими напрямками, тобто за, не за тими, які прогнозуються. Що стосується саме небезпеки для навколишнього середовища, тут хочу відмітити, що велика кількість води потрапляє туди, де її не, не повинно бути. Тобто це суходоли, це поверхні, на яких знаходилися певні об'єкти, житлова забудова, це об'єкти соціальної інфраструктури, ну і в тому числі промислові об'єкти. Ми бачили фото затоплення, тобто фактично всі об'єкти покриті водою. Це і колодязі, тому якість цієї води в подальшому буде потребувати детального вивчення. Це накопичувачі стічних вод, ну і в тому числі об'єкти, які використовуються за різним призначенням. І е, ситуація ускладнюється.
І як бути з цим?
Ситуація ускладнюється тим, що немає достатньої достовірної інформації про ті об'єкти, які е, знаходилися на цих територіях. Ну і зараз ще треба відмітити, е, певна частина знаходиться під окупацією, тому вона фактично не контролюється. І що розміщувалося в той чи інший час на цих територіях, теж потребує детального вивчення.
Каховське водосховище, роками туди стікалися небезпечні речовини, важкі метали, радіоактивний пил часів Чорнобильської катастрофи. Зараз вся ця каламута, що лежала на дні, вона піднялася і рухається потоками на південь. Які можуть бути наслідки?
в цій сфері?
Ну, тут слід сказати, що це досить серйозне припущення. Сказати, скільки і в яких обсягах важких металів, яких важких металів, радіоактивних речовин накопичено. Звісно, що впродовж тривалої експлуатації цих об'єктів природня осідали ці забруднюючі речовини на дно водосховища і утримувалися у мулових відкладеннях. Це був таким чином природний фільтр, тобто вони в ньому накопичились. Звісно, що після підриву відбулось стрімке змивання цих накопичень, і вони рухаються зараз разом з водними потоками. В якій кількості і де вони будуть зосереджені, дуже складно надати прогноз, але вони будуть затримуватися на пониженнях рельєфу. Тобто, звісно, вони будуть в подальшому осідати, і це буде додаткова загроза, додаткове навантаження на ці території, тобто фактично ці мулові відкладення, вони десь повинні зупинитися. Тобто вони зупиняться там, де буде трава, наприклад, дерева, інші перешкоди, тобто будинки, в які вони будуть зосереджуватися і затримуватися. А вірогідність того, що це викличе, ну, дуже надзвичайне забруднення, вони були в цих, в, в цьому водосховищі. Звісно, що вони розбавляться водними потоками, роззосередяться на значній площі, і сказати, що це є надзвичайно небезпечно, я б не казав. Тобто це буде вже в подальшому, після того, як схлине вода, після того, як будуть вивільнятися території, осушуватися території, то це буде вже дослідження, які будуть проводитися в подальшому. Спілкуючись з колегами, саме головна задача – це зараз побачити обсяги, визначити обсяги і далі визначати те, що можна зробити. Десь осушення, десь робити дренажні канави і таке інше. Тобто це вже буде після стабілізації рівня ситуації.
Ситуації.
Так.
Ми знаємо, що Каховське водосховище стрімко міліє біля Нікополя. Чи можливо це уповільнити, чи зупинити, і що робити місцевим жителям?
На даний момент складно щось уповільнити. Тобто це ті процеси, які, ну, регулювати практично неможливо. Вода, її, ну, її нема чим зупиняти. Тобто поки вона не розтечеться і не затримається на відповідних рельєфних особливостях, зробити, ну, мішками обкладати це неефективно, тому що нема таких об'ємів і немає можливості. Можна захистити певні території, певні ділянки, але для того, щоб зупинити таку кількість води, це треба надзвичайні зусилля. На даний момент немає ні технічної, ні інших можливостей. Тому зараз всі чекають природнього спаду води. Тобто так він повишається, а потім в подальшому буде стабілізуватися.
Ви вже сказали, що в кінці кінців вода потрапить у Чорне море і частково Азовське. Які тут можуть бути наслідки? Це можна говорити вже про світову катастрофу, так? Це вже світова мапа.
Тут дуже виважено треба робити такі висновки.
Звісно, що це залпове, залпове потрапляння, таке надзвичайно великих обсягах потрапляння води. Звісно, що воно буде мати певні наслідки, але їх так само треба визначати. Чому? Тому що та кількість води, яка була зосереджена в водосховищі, і та відстань, яку треба подолати, вона значна. Ну, тобто, в принципі, все одно йде розосередження води по поверхні, вона затримується різними природними об'єктами, і не вся та кількість потрапить саме в Чорне море. І слід сказати, що під час руху по поверхні вона частково буде, той самий мул, він буде осідати і зачіплятися за поверхню, тобто не вся кількість його буде, ну, не вся надійде саме в Чорне море.
Тобто, в принципі, зараз ми можемо тільки очікувати, коли все цей процес завершиться, і потім вже діяти, да, оцінювати ситуацію і діяти.
Так, так.
Чи може через катастрофу суттєво змінитися клімат на півдні е, України? А, чи виникнуть пустелі, напівпустелі, а, заболочена низина, деякі тварини і рослини, чи втратимо ми їх назавжди?
Тут питання дуже цікаве і воно також потребує вивчення. Чому? Тому що це водосховище тривалий період знаходилося на цій території, ну як і каскад інших водосховищ. Тобто вони фактично вплинули на гідрологічні умови території, яка прилягає до річки Дніпро. Фактично на даний момент вся дамба зруйнована і сподіватися на її відновлення і відбудову зараз дуже складно, тому що частина також знаходиться в складних умовах і не завжди контролюється. А що стосується вирівнювання рівня води, звісно, що буде в деяких місцях пониження підземних вод в зв'язку з тим, що вода відійшла від берега і повертається в ті чи інші межі, буде десь пониження, а десь навпаки буде підтоплення. Тобто система буде потребувати досить серйозного врівноваження, на це можуть піти від декількох років до десятків років насправді. Що стосується зміни умов аграрного виробництва, звісно, що буде потреба в коригуванні цих культур, які застосовуються, умов зрошення. Знову на даний момент є сучасні технології, які можуть потребувати крапельного зрошення і немає потреби в таких великих кількостях води. І знову ж є надія на те, що в сучасних умовах, коли буде відбудовуватися інфраструктура, ми будемо застосовувати надсучасні технології, і це, звісно, допоможе не так, як ми звикли, щоб вода аж стікала і її було видно. Тобто рослинам насправді не потрібно. На даний момент є технології гідропоніки, які можуть використовувати мінімальні обсяги води і отримувати ті самі обсяги врожаю.
Ну, достатньо оптимістично ми закінчуємо бесіду. Дякую, пане Артеме.
Віримо, віримо в Україну, віримо в відбудову і в її сталий розвиток.
Так, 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 і разом переможемо, безумовно.
Так, і сталий розвиток.
Дякую вам, пане Артеме, за бесіду.
Виносять із будинків найцінніше. У мережу користувачі викладають сотні щемливих відео порятунку тварин. Люди евакуюють чотирилапих човнами, а також несуть десятки кілометрів на руках. Про все дивіться в нашому сюжеті.
Без домашніх улюбленців і самі відмовляються від порятунку.
Оставьте палку, бабушка, сядьте в лодку. Идемте в лодку. Идемте, сядете в лодку. Собаку мы сейчас до, до, достанем.
Деяких чотирилапих вмовляють.
Ми вже з тобою потоваришувалися, давай, залазь. І поплили на рибалку, да? Рибку їсти будеш?
Когось несуть десятки кілометрів на руках.
От санаторного. Фух. Куди щас? Сусідська собака. Та на двері. На суху цю її, бо залишилась там.
Жителі затоплених населених пунктів Херсонщини не полишають своїх тварин. Самотужки евакуюють собак, котів, папуг і навіть корів. Ось, наприклад, жінка загорнула сусідського пухнастика у ковдру.
Кто-то золото несет, а кто-то самое дорогое. А, сфинкс зеленоглазый.
А тут чоловіки рятують собаку на човні.
Все, все, тихо, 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 рыжик. Тихо. Пошли. Она боится.
Тетяна ж з Херсона повернулась до затопленого будинку, аби забрати з нього хатню тваринку.
Боже, Мулечка, Муля, где ты, Муля? Муля! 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 Боже! О, о Боже!
У мережі нині публікують сотні щемливих відео порятунку. У дописах користувачі захоплюються турботою жителів Херсонщини, які хоч і самі опинилися у біді, улюбленців не покидають. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Смерть під колесами чоловіка збила автівка на вулиці Грушевського. За словами патрульних, він переходив дорогу у недозволеному місці. Від отриманих травм пішохід помер на місці. Попередньо йому розтрощило голову. Обставини інциденту будуть встановлювати слідчі. У Дніпрі замінували дитячу лікарню. Минулої доби на електронну пошту одного з медзакладів міста надійшло повідомлення про вибухівку. Поліціянти обстежили об'єкт, жодного підозрілого предмету не знайшли. Інформація про мінування не підтвердилася. Дніпровський апеляційний суд відмовив клопотання щодо домашнього арешту для Андрія Оси. Мера Апостолового підозрюють у привласненні чотирьох мільйонів гривень. Бюджетні кошти Оса зі співучасниками начебто відмивав за фейковими тендерами. Завищували вартість та обсяг ремонтних робіт для лікарень і шкіл. Різниця осідала в кишенях можновладців.
Дніпровський апеляційний суд залишив ухвалу індустріального районного суду в силі, оскільки захисниця підозрюваного не надала об'єктивних аргументів, аби ми могли змінити своє рішення.
На Дніпропетровщині судитимуть людей, які організували нелегальні азартні ігри. Заклад зі симуляторами гральних автоматів облаштували у Підгородному. Працювали без ліцензії. Отримані від нелегального бізнесу кошти організатор розподіляв між учасниками групи. Під час обшуків вилучені мобільні телефони, грошові кошти, комп'ютери та документацію. Розробляють ампутовані кінцівки для швидкого та якісного протезування. У реабілітаційному центрі «Рекавері» успішно працюють з пораненими військовими. Цей унікальний проєкт Віктора та Олени Пінчуків, який направлений на розбудову національної мережі реабілітаційних центрів в Україні, вже кілька місяців працює у Дніпрі. Як саме, дивіться далі.
Віджатися двадцять разів від полу – справжнє досягнення для Анатолія. Ще в березні, коли чоловіку ампутували кінцівку, це здавалося неможливим. На п'ятий день після операції військовий розпочав реабілітацію у центрі «Рекавері» і зараз вже пишається своїми результатами.
Те, що залишилось, те шевелиться. Трохи мізинчик і трошки великий. Все, решта там нерухома. От рухи отакі окремо ось великим пальцем. Ну, це допоможе мені, коли стане протез.
Анатолій служив ще з часів АТО, потім був у резерві, а в лютому двадцять другого знову пішов боронити Україну. Ліву кінцівку чоловік втратив у бою, її відірвало уламком від ворожого снаряду. Місяці наполегливої роботи під наглядом фахівців, і зараз військовий вже майже на сто відсотків готовий до протезування.
Я радий, тому що я потрапив сюди і що мене, скажімо так, відновили повністю.
Реабілітація – важливий підготовчий етап до протезування, каже ерготерапевтка Анжела. І чим раніше вона розпочнеться, тим швидше пацієнт зможе вдягнути апарат та адаптуватися. Військових з ампутаціями верхніх кінцівок, кажуть лікарі, небагато, але кожен потребує особливого підходу.
Працюємо з перших днів, щоб відпрацьовувати цю гіперчутливість. Бо коли одягається протез, в будь-якому випадку це дуже щільно він натягається і створюється тиснення. Ми відпрацьовуємо всі ці тиснення і всі можливі рухи. Якщо до цього це не виконувалося, протезування неможливо, тому що він не зможе цим користуватися, навіть одягти і виконувати якісь мінімальні рухи.
З перебитою ногою в січні Сергія евакуювали з Бахмуту. Разом із побратимами він потрапив під мінометний обстріл. Лікарі констатували, потрібна ампутація, оперували у Тернополі, а потім ще три місяці Сергію надавали там медикаментозну підтримку. Центр рекавері порадили родичі, і вже як два тижні чоловік тут у стаціонарі.
На ногу повністю опиратися не можу, не можу, бо боляче було.
Ну, але навантажувати треба. Щоб потім повноцінно ходити, треба трохи зараз потерпіти.
Спочатку, каже чоловік, фізичні навантаження давалися дуже важко, зараз же є чим пишатися.
Велику вагу я не мог, не міг, а зараз, ну, зараз, ну, більш-менш можу половину веса тіла свободно. І я намагаюся більше нагружати її, наскільки це можливо.
Пацієнтів з ампутацією нижніх кінцівок в центрі «Рекавері» доволі багато. Для кожного готують власну програму реабілітації. Враховують особливості травм та фізичні можливості людини. Зазвичай це щоденні заняття тричі на день.
Ми відштовхуємося від поточного стану пацієнта. Ми його ми всіх пацієнтів тестуємо, оцінюємо їх функціональний та фізичний стан і, орієнтуючись на це, починаємо добирати програму, саме вправи, складність програми і тривалість.
Реабілітація пацієнтів з ампутаціями – спільна робота одразу кількох фахівців з різних напрямків медицини. Бажаного результату, кажуть в «Рекавері», можна досягти тільки комплексним підходом.
Реабілітація, яка зараз існує, це якраз про життя. Нас буде цікавити не просто, наприклад, що у пацієнта буде протез. Нас буде цікавити, що той пацієнт зможе користуватись тим протезом.
Центр «Рекавері» – унікальний проєкт, створений за підтримки Віктора та Олени Пінчуків. Він спрямований на розбудову національної мережі реабілітаційних центрів в Україні. Нині їх функціонує вже три – в Одесі, Києві та Дніпрі. У нашому місті заклад працює вже кілька місяців. На оснащення меценати виділили понад одинадцять з половиною мільйонів доларів. Денний стаціонар на сорок ліжок відкрили на базі однієї з провідних лікарень міста. За рік там зможуть пройти реабілітацію десятки тисяч поранених. Софія Куценко, Олег Кудринський. Новини одинадцятого каналу.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, завтра у Дніпрі вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, вночі плюс чотирнадцять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому випуск завершено. Якщо маєте чим поділитися, звертайтеся на номер нашої гарячої лінії. Телефон зараз на ваших екранах. І слідкуйте за одинадцятим каналом у соцмережах. Бережіть себе, побачимось.